Всім привіт! Сьогодні знімаю відео для всіх, хто любить переробляти м'ясо без автоклаву в тушонку. Дружина купила затискачі металеві певного виробника, підготовила банки з м'ясом, закатала кришки, почала одягати затискачі, а вони не підходять до банок. Першу партію вона зробила, сказала, що не підійшов один комплект. Другу партію ми вже робили разом. І я взяв затискачі, і вийшло, що не підходять зовсім, практично ні один комплект не підійшов. Підійшов, по-моєму, один комплект на кришки. Я взяв наждачку, підпилив фаску, зробив і плюс-мінус на кришки затискачі одів з банками. І тушонку зварили. Був, звісно, форс-мажор, одна банка лопнула, тому що, мабуть, затискач був щільно прижатий до банки з кришкою. Потім я вирішив взяти в майстерню затискачі і розібратися, в чому справа, чому вони не підходили. Взяв затискачі, взяв дві партії тушонок, одну із кришками "Смак", другу із кришками "Полінка". І що з'ясувалось, що з кришками "Смак" затискачі без ніяких зусиль одіваються, а на кришку "Полінка" затискачі не одіваються. Тобто прийшла в голову думка, що все-таки тут і банка певної партії, тобто чуть-чуть скло товстіше, ніж другого заводу виробника. І все-таки я так думаю, що, мабуть, і кришки тут сказали своє слово. Тобто кришка із партії, тобто із заводу "Полінка", вона чуть-чуть залізо товстіше, ніж в кришках із названням на кришці "Смак". В кінці цього відео ми побачимо, як затискачі одягаються на банки із кришками "Смак" і з кришками "Полінка". А зараз дивимось, як я підганяв перший раз, коли нічого під рукою не було, і прийшлось брати наждачку і підганяти затискачі, тобто знімати фасочку внизу затискача, щоб вони прилягали до скла більш-менш гарно. Бачите, зараз підганяю, одну сторону вже підігнав, другу сторону зараз підганяю. Чуть-чуть ще фаску потрібно зняти з металевого затискача. Ці вже банки плюс-мінус підігнав.
Це так я зняв фаску з затискача знизу. І затискач підійшов до банок із кришкою Полінка. Взяв всі з собою затискачі в майстерню. Зараз їх буду розбирати і підганяти до кожних банок із двох партій. Зараз ми подивимось. Партія із кришками Смак і партія із кришками Полінка. Одіваємо затискачі із банками з кришками Смак і одіваємо, бачите, затискачі із банками з кришками Полінка. Вони не одіваються. На Смак одівається гарно. Я взяв іще дві додаткові любі банки і дивимось, як одіваються всі затискачі на ці чотири банки. Затискачі на банки із кришками Смак одіваються нормально, і навіть іще люфт є. А затискачі на банки із кришками Полінка практично не одіваються. Тобто Полінка, кришка чуть-чуть на мікрони товстіша за кришку Смак. Попробував всі шість затискачів, які у мене були, на банки одіть. І зараз взяв дрель і шарошку і буду знімати фасочку із внутрішньої частини затискача. Тобто не наждачкою вручную, а вже шарошечкою акуратненько зніму фасочку і підганю затискачі до всіх банок, щоб потім наступного разу все було в порядку. Не потрібно було наждачкою все підганяти.
Знявши дрелью і шарошкою фаску в затискачах, зараз дивимось на кожній банці, як вони закриваються. Бачите, на кришках із надписью «Полінка» затискачі одіваються щільно, а на кришках із надписью «Смак» є люфт. Провівши всю роботу по підгонці затискачів до банок з кришками, зробимо такий висновок, що кришки із надписью «Смак» залізо тоньше, ніж в кришках із надписью «Полінка». І, можливо, банки, якщо партія заводу-виробника різна, банки, ободочок у них чуть-чуть товстіший, ніж в інших заводів-виробників. Тобто, покупаючи такі затискачі, можливо, якісь форс-мажори, потрібно вам буде ці форс-мажори вирішувати. Так же само, як вирішив їх і я. На цьому відео, хто любить переробляти м'ясо, закінчимо. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на канал, ставте свої лайки, пишіть коментарі. До зустрічі на каналі.